Добрий день, мої малята! Чарівниця весна іде по землі і прикрашає все довкола. Радує нас яскравим жовтим сонечком та чистим блакитним небом, ніжною зеленою травичкою та різнобарвними квітами. Малята, давайте пригадаємо, які квіти з'явилися першими навесні. Це підсніжники, проліски, крокуси. А як ці квіти можна назвати одним словом? Так, це первоцвіти. Але про прихід весни нас сповіщає іще одна квіточка, яку ми можемо побачити кожного дня під час прогулянки. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Як ви гадаєте, що ж це за сонечко? Правильно, це кульбаба. Давайте розглянемо цю квіточку ближче. Скажіть, якого кольору квіточка у кульбабки? Так, квіточка у кульбаби жовтого кольору. А якої вона форми? Квітка у кульбаби круглої форми. Кульбаба має гладеньке стебло, яке схоже на тоненьку трубочку. Стебло у кульбабки буває довгим, а буває зовсім коротким. А якого кольору листочки у кульбаби? Листочки зеленого кольору. Вони продовгувасті і схожими на зубчики краями. Малята, а де ростуть кульбабки? Правильно, ці квіти ростуть скрізь, і у полі, і на луках, і поблизу наших будинків, даруючи нам гарний настрій. Малята, про яку квіточку ми сьогодні говорили? А на що схожа квіточка кульбаби? А чому квіточка кульбаби схожа на сонечко? А який настрій дарує нам кульбабка? Молодці малята, ви сьогодні гарно попрацювали. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!